Перша світова війна почалась двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і тривала до одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого.
Лихорадочно готовились к войне. Германия. Вильгельм второй. Россия. Николай второй.
У війні з одного боку брали участь країни Антанти – Франція, Британська імперія, США, Російська імперія, Японія та інші. З іншого боку країни Центральних сил або Четвертний Союз – Австро-Угорська, Німецька, Османська імперії, Болгарія та їх союзники. Загальні втрати за чотири роки війни склали майже тридцять дев'ять мільйонів чоловік. Тільки Друга світова перевершила за кількістю втрат понад сімдесят три мільйони чоловік. Брусилівський або Луцький прорив почався четвертого червня і тривав до двадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Лінія фронту проходила якраз біля міста Луцька, і четвертого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відбувся відомий Брусилівський прорив, або, як тоді називали його, Луцький прорив. Найпотужнішим ударом в Брусилівському прориву був напрямок з Луцька на Ковель. Ставка дала завдання імператорській гвардії захопити Луцьк, пізніше захопити Ковель. Але імператорська гвардія Російської імперії застрягла в болотах біля річки Стохід. З четвертого червня по п'ятнадцяте липня війська дійшли до цього села, село Тристень. Тут відбувся один з найбільших боїв часів Брусилівського прориву. На Західному фронті таке ж протистояння почалось на місяць пізніше, першого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Це була битва на річці Сомма у Франції, де з обох боків загинуло одна ціла одна десята мільйона чоловік. Брусилівський прорив став найбільш кривавою операцією в часи Першої світової війни. Тут загинуло два мільйони двісті тисяч людей. Для порівняння, на Західному фронті при бою на річці Сомма загинуло один мільйон сто тисяч людей. З німецькомовних джерел відомо, що австрійці знали про план наступу російських військ в районі Луцька ще на початку травня і розпочали підготовку до оборони. Німці також згадують, що війська Російської імперії були в більшості оснащені союзниками – Францією, Британією, США. Їм постачали зброю, амуніцію і великокаліберні гармати, такі ж, як і на Західному фронті. Це значно підсилило російські з'єднання.
The Tsar of Russia mobilizes, and with his uncle, the Grand Duke Nicholas, with the white mustache, reviews the army.
Ten million men will be enough to crush the Germans.
Луцький прорив був настільки потужний, що німці змушені були перекинути війська із Західного фронту. Німці і австро-угорці відкликали до річки Стохід частину військ із вдалого наступу на Трентіно, що загрожувало розгромом Італії. Навіть перекинули дивізії, які в той час воювали на Західному фронті на річці Соммі. Протягом трьох з половиною місяців Брусилівський прорив зміг відтіснити лінію фронту на тридцять-п'ятдесят кілометрів на відтинку від Карпат до Волинського Полісся. Головним завданням було перетягнути значні сили центральних держав із Західного фронту. Цікаво те, що українці під час прориву і війни загалом воювали з обох боків – Східного і навіть Західного фронтів. Найбільше українців було в російській імперській армії і в складі імперських австро-угорських військ в Галичині і Карпатах. На Західному фронті українці здебільшого воювали в складі британських і канадійських військ. Наприклад, канадієць українського походження сержант Пилип Коновал удостоєний найвищої та найпочеснішої нагороди за мужність орденом кавалера Хреста Вікторії. Це найвища військова нагорода Британської імперії. Один із найбільших боїв пройшов через село Тристень, що в сорока п'яти кілометрах від Луцька. Село Тристень тринадцятого століття. Ще князь Вітовт на початку п'ятнадцятого століття віддав це село одному з своїх васалів. Але ми сьогодні будемо говорити не про це. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Брусилівський прорив проходив через землі Волинської області. Село Тристень відоме тим, що п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року тут відбулася дуже потужна, дуже велика битва між австро-угорськими і німецькими військами з одного боку та військами Російської імперії, або так званий Брусилівський Луцький прорив з іншого боку. Тут були укріплені австро-угорські та німецькі позиції. На цьому відтинку фронту з російського боку воювали відбірні війська імператорської гвардії. Верховне командування поставило завдання оволодіти Ковелем і форсувати річку Стохід. Наступом керував генерал-ад'ютант Безобразов. Бій тривав один день, п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Після артпідготовки гвардійців Російської імперії о тринадцятій годині почався бій. Гвардійці прорвали оборону австро-угорців і німців в селі Тристень і за ним. Дійшли до села Щурин та Баб'є, тепер Квітневе, захопивши їх. Ми зараз знаходимося біля знаку Щурин. Сюди якраз догнали і німців, і австро-угорців в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році під час бою в Тристені п'ятнадцятого липня. За Щурином там далі знаходяться ще поля, і там річка Стохід. Там фронт стояв в цій лінії від е, Раймісто село до Кисилин. Ось цей фронт стояв аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
На супутникових знімках в місцях боїв довкола Тристені видно ідеальні круглі сліди від воронок різних діаметрів. Загалом за день бою втрати російських гвардійців склали п'ятдесят, офіцерського складу вісімдесят відсотків, всього понад дванадцять тисяч солдат. В свою чергу з боку австро-німців загинуло близько п'ятнадцяти тисяч і потрапило в полон двадцять тисяч чоловік. В місцях боїв можна знайти ось такі патрони з круглою кулею і з загостреною. Загостреною кулею це російський патрон зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року е, системи Мосіна. Він використовується ще досі в снайперських рушницях і в кулеметах. А ось оцей заокругленою кулею це австрійський патрон системи Маузера зразка тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Пізніше вони були модифіковані, і з тисяча дев'ятсот четвертого року куля також стала загостреною. Російська ставка хибно обрала напрямок наступу якраз через болота і ліси Волині на Ковель. Був відданий наказ захопити Ковель. Генерал від кавалерії Безобразов розумів безглуздість атаки. Втрати російської імператорської гвардії під час боїв на відтинку дуги річки Стохід від села Раймісто до села Кисилин склали понад тридцять тисяч. Загальні втрати гвардії за шість днів боїв на Волині склали близько п'ятдесят тисяч бійців. Є інформація, що в бою біля села Тристень німці застосували газові снаряди і гази.
Після кривавого бою п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року російська імператорська гвардія відігнала австро-угорську та німецьку армію на західний берег ріки Стохід, де вони змогли закріпитися, побудувавши ось такі залізобетонні дзоти, і утримувати тут фронт аж до виходу Росії з війни. Це було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. А тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німці повністю захопили всю Україну завдяки співпраці з гетьманом Павлом Скоропадським.
В бою під Тристенню найбільше відзначився Кексгольмський полк, втрати якого склали до шістдесяти відсотків. В спогадах російських офіцерів бій Кексгольмського полку біля Тристені п'ятнадцятого липня ставлять на один рівень з битвою під Бородіно, Гангутом, Рочерсальмом, а за пролитою кров'ю із Цорндорфом. Імператорська російська гвардія під час боїв на Стоході була дуже знекровлена, а безглузде завдання ставки по захопленню Ковеля через болота й ліси не виконано.
Це річка Стохід, хоча вона маленька, вузенька і мілка досить, але її болотисті береги стали братською могилою для близько п'ятдесяти тисяч бійців імператорської гвардії, які полягли вздовж її берегів тут на Волині, а також кількох десятків тисяч австро-угорців та німців, серед яких, на жаль, були також українці, так само, як і з боку Російської імперії.
З переходом через Стохід кількох гвардійських полків вся Ковельська операція була по суті зупинена. До австро-німців підійшли резерви, російські ж резерви були виснажені, і на лінії Стоходу почалась колишня позиційна війна. Прорив на Ковель не вдався, всі жертви, принесені гвардією, залишилися безплідними. Через те, що на Волині загинула дуже велика кількість гвардійців імператора, під час жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року нікому було захистити імператора Російської імперії. І тому більшовикам в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вдався переворот під назвою Жовтнева революція, який фінансувався імперською Німеччиною. Одна з причин фінансування виходу Росії із війни було те, щоб закрити Східний фронт і перекинути німецькі війська на Західний.